Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне новини» у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Під час пожежі на Ічнянщині у власному будинку загинули двадцятитрирічна жінка та двоє її маленьких синів. У Новгороді-Сіверському для розчищення доріг від снігу придбали перший грейдер. У Чернігові рятувальники навчали дітей, як не провалитися під лід і що робити, якщо таки опинилися під кригою. двадцятитрирічна жінка та двоє її синів трьох і чотирьох років загинули у власному будинку під час пожежі у селі Гмирянка Ічнянської громади. Одного із хлопчиків без ознак життя на вулицю виніс місцевий житель, п'ятнадцятирічний Дмитро. До будинку, який був у диму, хлопець зайшов, аби врятувати дітей. У цей час його двоюрідна сестра та сусідка викликали рятувальників. Зі слів головного інспектора Прилуцького районного управління Де Ес Ен Ес Богдана Кубая, повідомлення про пожежу надійшло о десятій двадцять п'ять. Її гасили п'ять рятувальників та одна машина. Займання локалізували об одинадцятій нуль дві, а остаточно ліквідували об одинадцятій тридцять п'ять. У поліції повідомили, попередньо відомо, що загоряння сталося всередині будинку. Надія Мартишко далі.
Раз зайшов, другий, третій. Не можу зайти, бо диму ж повно, горить там, не можу зайти. Цей раз заходжу, тряпку мокру на лице накинув. Фонариком і щось чувствую, щось, ну, настикнувся на щось. Фонариком вниз малий лежить, я малого хапать. Видно, що на двір пульс трогає, не все, мертвий. Тоді пожарка ж приїхала і витягнули, окна порозбивали ж вони, повитягували і матір, і ще одного малого.
П'ятнадцятирічний Дмитро першим увійшов до будинку в Гмирянці під час пожежі. Хлопець розповів, що хотів врятувати дітей, які були всередині. В диму він побачив палаючий диван.
Не знаю, як страшно, я за, за малих парився, ну я ж їх давно знаю, ще з дитинства їх знаю. Так я просто, не знаю, воно якось само вже, то я сам забіг. Кажу, тряпку дайте мені мокру, я забіг і все. Думав за малих, щоб їх повитягувати. Думав, вони ще живі.
На місце пожежі хлопця покликала його двоюрідна сестра, яка товаришувала із господаркою будинку. Жінка саме йшла до них в гості. Про дим, який йшов із вікон та дверей, вона повідомила і сусідку.
Вона прийшла ж до неї додому, а дим же ж іде. О, вона ж двері перші відкрила, дим валить. Вона прибігла до мене, каже, тьоть Лариса, отак, отак. Жанна трубки не бере, а дим відкрив, варить від звідусіль.
Ми ж з нею пішли, а там реально в хату ж вийти не можна.
Жінки викликали рятувальників. Головний інспектор Прилуцького районного управління Д С Н С Богдан Кубай розповів, повідомлення про пожежу надійшло о десятій двадцять п'ять. За півгодини пожежу локалізували, а об одинадцятій тридцять п'ять остаточно загасили. На місці події працювали п'ять рятувальників та одна машина.
Підрозділ протягом години ліквідував дану пожежу. На місце пожежі за даною адресою виявлено тіло матері двохтисячного року народження та її неповнолітніх двох дітей дев'ятнадцятого та двадцятого років народження. Причина та наслідки встановлює слідчо-оперативна група ГУ Н П.
Нині на місці події працює слідчо-оперативна група поліції, експерти-криміналісти та співробітники Д С Н С. У поліції розповіли, що попередньо відомо, що загорання сталося всередині будинку.
Ввечері я в неї вчора була, вісім часов, все балакали, нормально, все, собиралась дітей сьогодні в садик вести. Вчора ж ну, трогала тих діток сьогодні. Хто зна що? Хто зна що? Не знаю. Що воно, чого, що, де загорілось, чи груби, чи, чи, чи диван, чи хто зна.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
За інформацією поліції Чернігівської області, наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей, майнову шкоду в особливо великому розмірі або інші тяжкі наслідки. Звернулись до президента, Верховної Ради та Міністерства аграрної політики щодо умов обігу сільськогосподарських земель, підтримали депутатське звернення до Кабміну, щоб не ускладнювали ввезення гумдопомоги, та провалили голосування за заборону колишнім депутатам О Пзе Же обіймати посаду у Верховній та місцевих радах. У Чернігові відбулася шістнадцята сесія обласної ради восьмого скликання. Детальніше розкаже Гордій Єрмак.
Зала засідань Чернігівської обласної ради. На останню сесію року прийшли сорок сім з шістдесяти чотирьох депутатів. Кворум зібрали. На порядку денному тридцять вісім питань та депутатські запити. Серед них депутати підтримали звернення від імені обласної ради до президента, Верховної Ради та Міністерства аграрної політики з приводу відтермінування введення в дію умов обігу земель сільськогосподарського призначення з дві тисячі двадцять четвертого року.
Звернення треба підтримати. Ну, якщо говорити, я мало надію маю, що воно буде враховано.
Ну, для початку давайте проголосуємо.
Особисто. І як учасник цього е, процесу, я теж викупаю землю це для того, щоб все, того, що, щоб захистити свій бізнес. Але це буде не дуже добре для України.
Нагадаємо, відповідний закон скасовує мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року купувати цю землю дозволять юридичним особам, учасникам яких є лише громадяни України. Обмеження в одні руки не більше десяти тисяч гектар.
За сорок сім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято як рішення Ради.
Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Юлія Заїка винесла на голосування проект звернення до Кабміну, аби не допустити ускладнення ввезення гумдопомоги із-за кордону. За її словами, це може нашкодити волонтерським організаціям.
За останні два роки зареєстровано вісім тисяч нових благодійних фондів і шість тисяч громадських організацій, які не, не, не дуже добре розуміються на законодавчих, але дуже швидко реагують на ті потреби і зміни, які наразі відбуваються для забезпечення і Збройних сил України, і безпосередньо забезпечення цивільного населення. Ми прикордоння, і е, цей закон може е, на даний момент заблокувати поставки і своєчасне забезпечення.
За сорок чотири, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято.
Друге звернення до Верховної Ради України з подання Юлії Заїки стосувалося заборони народним депутатам України та депутатам обласних і місцевих рад від колишньої, нині вже забороненої партії О П З Ж займати керівні посади, входити до складу комісій та балотуватися в подальшому.
двадцятого червня двадцять другого року восьмий апеляційний адміністративний суд задовольнив позов Міністерства юстиції, заборонив партію О П З Ж. п'ятнадцятого вересня двадцять другого касаційний адміністративний суд Касаційний суд за ініціативою Ес Бе У в складі Верховного суду України так само остаточно заборонив її діяльність в Україні.
Трошки голосніше, будь ласка.
В залі засідань були присутні колишні представники О П З Ж.
Ми в перший день війни, двадцять п'ятого написали заяву, Борис, ви знаєте, вийшли з цієї партії, осуждаючи це, що є причетність до, до цієї агресії.
Я розумію ставлення зараз за даною партією, але ми всі депутати працювали і зараз працюємо за благо нашої країни, за благо нашої, нашого народу. Тому е, хочу зазначити те, що от Ревко, наприклад, депутат Ревко Олег Петрович, він, е, ви знаєте, що лікар обласної лікарні, він цілий місяць е, оперував всіх захисників З С У, тероборону, всіх людей, котрі постраждали. Він просто з лікарні цілий місяць не, не виходив.
Е, Мій батько, він загинув, він доброволець, він загинув на, е, на фронті, захищав е, наші кордони, він обороняв наш Чернігів.
Проти цього звернення виступила і голова обласної ради Олена Дмитренко.
Дуже погано, що ми якраз сьогодні говоримо про це стосовно наших депутатів, які дійсно, ну, в самий складний час вони ж не зрадили і нікуди не поїхали, вони тут працювали. І дійсно працювали, це правда.
Ми подаємо пропозицію саме про посади. А зараз питання перепрофілюється в конкретику щодо заслуг кожної людини. Ми можемо говорити про кожного депутата і кожному подякувати за будь-який внесок заради нашої перемоги. Але це питання інституційне і воно не персоналізоване.
Рішення не прийняли. За проголосували тринадцять депутатів. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Новгороді-Сіверському для розчищення доріг від снігу придбали перший грейдер. Машина коштувала бюджету громади близько чотирьох мільйонів гривень. Сьогодні нова техніка вийшла у перший рейс. Як це було, бачив Олексій Коцепчук.
У комунальному господарстві Новгорода Сіверського з'явився грейдер. Вчора отримали, сьогодні чистить вулиці.
А на такій техніці особо не втомишся. Тут і кондиціонер, і все як положено.
Уже дев'ять годин пройшло.
Так що?
Олег працює з четвертої години ранку. За кермом грейдера він сьогодні вперше. Раніше працював на сільгосптехніці.
Посадили, ну я до цього таки на джандірах їздив, на, на полях, а на такі.
Тепер він єдиний і поки безальтернативний водій грейдера у комунальному господарстві громади. Управління освоїв за кілька годин.
Оце нож туди-сюди ходить, оце підіймається, оце нож, оце підіймається. Оце угол атаки міняється, оце передній ковш, оце переламується он між собою.
Під ногами водія два ковша, зрізають з асфальту сніг і лід, втрамбований машинами ще після першого снігопаду, що був в кінці листопада. До сьогодні вулиці міста чистили легкі трактори. Тепер вони їдуть позаду, підбирають за грейдером залишки снігової каші. Після чистки снігу такими тракторами вулиці Новгорода-Сіверського мають такий вигляд. Це вулиця Буяльського.
Не проехать, не пройти. Вот ребенок идет и падає. Ні, грейдер треба.
Невозможно їздити. Люди лопатами кидають самі, щоб кудись виїхати. Був у шості у реабілітаторному центрі, приїжджав до нас врач, і він сказав, більше в Новгород не поїду, бо тут взагалі зовсім не треба. Так він машину поставив біля молока і пішов пішки.
Если нормальный грейдер, который не идет поверху, а который цепляет до самого асфальта, конечно, нужен. А те, которые легкие трактора, которые бегают по дороге, они не будут чистить так, как надо.
Сьогодні Олег чистить грейдером центральні та магістральні вулиці міста. Потім чиститиме інші вулиці та провулки.
Ви побачите, ви саме на дорогу побачите. Тут аж таке саме було. Видно, що воно їздилось. Видно. А трактор М Т З, він же ж легкий, що ж він. Чистить, то він як по свіжому снігу, так він чистить, а так.
Трактора М Т З, вага якого три тони, він не може чистити Лід, а тут шістнадцять тонн вага. І два ковша потужних. А ця техніка должна нам, ну, допомагати, я думаю, більш-менш дороги у нас повинні бути в ідеалі.
На грейдер з бюджету громади витратили близько чотирьох мільйонів гривень, каже майстер з благоустрою міськради Валентин Голуб. Техніку використовуватимуть і взимку, і влітку.
На даний момент, то, що ми вичистимо сніг, надію, що таких не буде проблем, як вже були. А в дальнішому на літо ми будемо ґрунтові дороги ремонтувати, закупимо щеб-, щебня і будемо делать, грейдувати по всій громаді дороги.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Як не провалитися під лід і що робити, якщо таки опинилися під кригою? У Чернігові працівники Де Ес Ен Ес навчали правилам безпеки на льоду дітей Центру розвитку обдарованості «Унікум».
Перша частина нашого заняття буде теоретична, де ми розкажемо дітям е, правила поводження на льоду, е, що робити, якщо ви вже провалились під кригу. Друга частина – це буде практична, де ми покажемо дії аварійно-рятувальної частини рятувального відділення е, про порядку порятунку людей на воді. Це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль САРМ-С, снігоболотохід «Богун» для демонстрації дій в місцевості, до якої важко доїхати, і судно на повітряній подушці «Торнадо», яка пересувається по льоду, по воді в будь-якій місцевості.
За словами Романа Білоконського, щорічно, коли з'являється перша крига на водоймах, в аварійно-рятувальній частині частішають виклики про порятунок людей, які провалилися під лід.
Безпечно вважається товщина криги сім сантиметрів для однієї людини та п'ятнадцять сантиметрів для групи осіб. Якщо на льоду, на льоду, відпочивають активно на льоді, проводяться якісь активні види відпочинку, як хокей, катання, катання на ковзанах, безпечно вважається двадцять п'ять сантиметрів крига. Е, при пересуванні на льоду потрібно групами один від одного потрібно тримати дистанцію п'ять-шість метрів. Якщо ви е, вже так трапилось, що, наприклад, ви провалились або відчуваєте, що ви зараз провалитесь під лід, необхідно терміново кликати батьків на допомогу.
Наразі це всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре і щасти вам.